Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати баклажани в аджиці. По такому ж рецепту можна приготувати і баклажани в томатному соці. Це все ми будемо заготовки робити на зиму. І для цього мені потрібно два кілограми баклажанів. Це буде в чистому вигляді, тому що я взяла два кілограми і сто п'ятдесят грамів, щоб в чистому вигляді було два кілограми. У мене тут сімсот грамів в неочищеному вигляді болгарського перцю. Коли я почищу від насіння та від хвостиків, вийде пів кілограма. Один гіркий перець, це дивіться за смаком, якої гіркоти у вас перець, сімдесят грамів часнику і півтори літри томатного вже готового соку. У мене домашній сік, я тільки от його пропустила через соковижималку. Якщо ж ви будете робити тільки в томатному соці, візьміть два літри томатного соку і перець та часник та гіркий перець не додавайте. Перше, що я зроблю, це почищу баклажани від хвостиків та від носиків. І наріжу, можна нарізати або кружальцями, або ж брусочками. Цього разу <clears throat> я буду нарізати, от бачите, навіть трішечки пошкоджений. Буду нарізати кружельцями. Товщина приблизно сантиметр. Я вам не сказала, що мені буде потрібно сіль, цукор та оцет дев'ятипроцентний. Так, баклажани ми нарізали. І тепер нам потрібно їх пересипати сіллю, щоб вийшов трішки сік, вийшла гіркота. Ця сіль не враховується, тому що ми від солі потім промиємо. Я додаю дві столових ложки солі, перемішаю та відкладу в сторону. І поки баклажани наші просолюються, ми почистимо болгарський перець від серединок та від хвостиків. Щоб зручніше пропускати через м'ясорубку, поріжу перець на три частини.
Кожну половинку.
Ми озброїлись м'ясорубкою і будемо пропускати часник, перець та гіркий перець. Гіркий перець я буду пропускати разом із насінням.
І тепер півтори літри густого, бачите, домашнього соку відправляємо в кастрюлю, додаємо перепущений болгарський перець, гострий перець та чесник також в кастрюлю. У нас, бачите, яка аджика. В цьому рецепті я олію не додаю. От. І тепер нам можна додати відразу дві столових ложки. Бачите, в мене столова ложка така не дуже велика. Я додаю дві столових ложки солі, три столових ложки цукру і відправляю на вогонь. Доводимо до кипіння і з моменту закипання нехай наша аджика прокипить десять хвилин. десять хвилин кипить наш томатний соус. Я промила баклажани від солі і додаю в томатний соус. Доводимо баклажани до кипіння і з моменту закипання будемо кип'ятити двадцять хвилин. За цей час ми, як завжди, простерилізуємо банки, прокип'ятимо кришки та обдамо окропом е, лійку. Так, дорогі наші, подивіться, який насичений колір. Баклажани сіли, їх вже е, майже не видно. І ми додаємо через двадцять хвилин з моменту закипання шістдесят мілілітрів оцту. Оцет в мене дев'ятипроцентний. Обережно перемішуємо і дамо дві хвилинки, щоб баклажани перекипіли з оцтом, щоб оцет розійшовся рівномірно по, по всіх баклажанах. Обережно так перемішуємо і залишаємо ще на дві-три хвилинки. І через дві хвилини ми скуштуємо, тому що томати бувають різні. У нас домашні, солодкі, дуже стиглі томати, і мені дві ложки столових цукру достатньо. Якщо ж томати кисловаті, то можна цукру додати за вашим смаком. І солі також. Можна також, друзі, додати зелень, чорний мелений перчик, коріандр, хмелі сунелі, хто що бажає. Але мені в цьому рецепті чесничку достатньо та болгарського перцю. Я скуштую все-таки. М-м. Дуже смачно. Дві хвилинки пройшло, і ми можемо наповнювати наші баночки. Наповнюємо обережно так, щоб мінімально травмувати наші баклажанчики.
Так, щоб рівномірно і сік потрапляв, бачите, вони майже не розварилися. У нас ще є також рецепт подібний, але там томатного соку ми не додавали, називається тещин язик, а просто баклажани запікали в духовці і стерилізували. Той е, по-своєму смачний рецепт, а цей рецепт чим нам подобається? Тим, що дуже швидко, не потрібно вмикати духовку, не потрібно стерилізації. У нас спека майже під сорок, тому шукаємо поки що такі рецепти, <laughs> де не потрібно вмикати духовку. Як тільки трішечки похолодає, обов'язково зробимо ще й тещин язик, який ми робили. У нас є на каналі вже рецепт, але буду робити, все одно покажу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно повторювати рецепт тещин язик в цьому році. І також не забувайте, якщо вам цей рецепт сподобався, не забувайте про вподобаєчки. Ви нам дуже допомагаєте, ми дуже будемо вам вдячні. Я спочатку наповнюю двохлітрову баночку. Наповнюю так, щоб була повна баночка. Накриваємо кришкою, закриваємо ключем і, як завжди, повертаємо, пере, перевертаємо на кришку. Весь цей час наші баклажани киплять на маленькому вогні. Я під каструлею вогонь не вимикаю. Все перевертаємо на кришечку і зараз буду закривати літрову баночку. Подивіться, яка чудова закуска. Дуже смачна. Взимку буде як знахідка. І так, друзі, вихід чотири літри із даної кількості продуктів, які ми з вами закривали. І ще на пробу у нас є, подивіться. Ми ж обов'язково зекономимо. Можна було, звичайно, ще півлітрову баночку, мабуть, закрити. Але ж воно так смачно виглядає. У нас є там гречана кашка, і буде якраз до кашки те, що потрібно. М-м. Во! Я надіюсь, що ви також вподобаєте наш рецептик. Всім бажаємо, друзі, мирного неба, бережіть себе і пока-пока!